Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української мови. Підготуйте, будь ласка, все необхідне: робочий зошиток, ручку, простий олівчик, ну і не забуваємо про ваш гарний настрій. Тема нашого уроку – головне і залежне слово у словосполученні. Давайте з вами налаштуємося на гарну та плідну працю. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Розгорніть, будь ласка, всі свої зошитки і перевірте ваше домашнє завдання. Вам слід було виконати вправу 375, виписати лише словосполучення. Перевірте, чи все ви правильно виконали. Не забуваємо, якщо є помилки, то їх слід обов'язково виправляти. Тож, сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про головне і залежне слово в словосполученні. Відступіть від попередньої роботи два робочих рядочки та запишіть 27 лютого класна робота. 27 лютого класна робота. Далі у нас буде з вами вправа мікрофон. Давайте пригадаємо інформацію, яку вивчали на минулому уроці. Діти, що таке словосполучення? Пригадайте, будь ласка. А що таке головне слово? А що таке залежне слово? Розгадайте, будь ласка, ось такий цікавий ребус. Натисніть відео на паузу і відгадку на цей ребус запишіть у ваш зошиток. І це дійсно словосполучення. Будь ласка, зробіть асоціативний кущ у вашому зошиті. Слово словосполучення у вас вже написано, від нього можете відвести ось такі стрілочки і записати, що асоціюється у вас із цим словом. Можете пригадати правило і дописати так само коротесенько. Далі будемо працювати з вами із підручничком на сторінках 153-157.
Пропоную виконати письмову вправу 376. Слід виписати з речень 5-6 словосполучень і поставити питання від головного слова до залежного за зразочком. Так, театральні фестивалі. Що фестивалі – це головне слово, фестивалі які – театральні. Тож, у вас є ось такі речення. Перше. У великих і маленьких містах для дорослих і дітей організовують театральні фестивалі, книжкові виставки. Друге. На літературних фестивалях письменники читають власні поетичні та прозові твори. І третє. Книжки збільшують наш словниковий запас, розширюють світогляд. Тож натисніть відео на паузу і запишіть з цих речень 5-6 словосполучень за зразочком. Не забудьте, будь ласка, над головним словом поставити хрестик, до залежного показати стрілочкою і зверху написати питання до залежного слова. Натискайте відео на паузу та працюйте самостійно у вашому зошиті. Також з червоного рядочку запишіть, будь ласка, слово «словниковий» і розберіть його за будовою. Нагадую, за будовою це слід визначити, де буде закінчення, основна частинка, корінь за наявністю префікси або суфікси. Відео натискаємо на паузу та працюємо самостійно і старанно. Подивіться уважно, чи правильно ви за будовою розібрали виділене слово «словниковий». А тепер давайте виконаємо вправу 377. Хто зможе за одну хвилину утворити і записати цілих 7 словосполучень з поданих слів? А хто більше? Форми слів можна змінювати. Для поєднання окремих слів ви можете використовувати прийменники. Тож, у вас є такі слова на помаранчевому фоні. День, сорочка, повільно, сонячний, сонце, будинок, вечір, пізно, село, бабуси, плавати, річка, дорога, робота, вранці, клас, великий, ходити, червоний, хлопчик, веселий, мріяти. Є нижче прийменники, якими ви можете користуватися. Нагадую, що одні одинички, так, тобто у нас два іменники, два прикметники, одні члени речення не можуть бути словосполученням. Також підмет і присудок також не може бути словосполученням. Натискайте відео на паузу і якомога більше словосполучень утворіть із поданих слів, використовуючи прийменники.
Наступне: утворіть з кожної пари слів словосполучення, а потім доберіть до нього синонімічне. За потреби для поєднання слів використовуйте прийменники. Наприклад, зразочок картон-коробка, картонна коробка або коробка з картону. Будинок цегла. Що можна утворити? Так, будинок із цегли або цегляний будинок. І так далі. Будь ласка, попрацюйте самостійно, утворіть з кожної пари слів словосполучення. Цю вправу слід виконати письмово, тому працюємо плідно та старанно. Діти-іграшки, дитячі іграшки або іграшки для дітей. Перевіряйте, будь ласка. Комп'ютер-програма, комп'ютерна програма або програма на комп'ютері. Наступне – економічний розвиток або розвиток економіки. Далі – українська земля або землі України. Яблучний сік або сік з яблука. Морський берег чи берег біля моря. Я впевнена, що ви дуже добре попрацювали та гарно впоралися із цим завданням. Сподіваюся, що всі себе перевірили та виправили помилки за їх наявності. Переходимо з вами до наступного завдання. Це вправа 379. Вам слід списати текст, замінюючи виділені словосполучення синонімічними. І простежте, чи допомогла така заміна посилити виразність та емоційність. На екрані у вас є текст «Писанка – символ життя». Культурний набуток народу України недавно увійшов до скарбниці цивілізації світу. Одне з найпочесніших місць у ньому належить писанкарству. Кожен регіон України має свої традиції у виготовленні писанок. На Наддніпрянщині переважає орнамент із рослин. На Поділлі використовують геометричні фігурки. У Східних Карпатах малюють тонкими жовтими і білими контурами. Писанка випромінює радість, красу, тепло рук людини. Будь ласка, спишіть цей текст, але замінюючи виділені словосполучення синонімічними. Наприклад, народу України, а буде тепер український народ. І так далі. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання. Може вам трошечки його полегшити, записуйте тільки ті речення, де є виділені словосполучення. Працюємо письмово та старанно.
Не забудьте перевірити себе. На екрані вже з'явилися всі відповіді. Складіть, будь ласка, і запишіть три словосполучення, які можна було б використати для опису поданого фото. Діти, слід запам'ятати ось такий синтаксичний розбір словосполучення. Послідовність розбору така. Перше, визначити головне і залежне слова. Нагадую, так? Зверху у нас над головними ставимо хрестик. Далі слід поставити питання від головного слова до залежного. Показати стрілочкою від головного слова до залежного і написати зверху питання. Третє, визначити, якими частинами мови виражене головне і залежне слово. І четверте, якщо використано прийменник, то вказати про це лише для усного розбору. Подивіться, будь ласка, ще раз на синтаксичний розбір словосполучення. І його слід запам'ятати. Ви можете записати його у зошиток, щоб не загубити. Також запам'ятайте, зразок усного розбору шукати можна на сайті. Наприклад, так, у нас розбір словосполучення шукати на сайті. У словосполученні шукати на сайті головне слово шукати залежне сайті. Шукати де? На сайті. Головне слово виражено дієслово, залежне іменником. Для поєднання головного і залежного слова використано прийменник на. Подивіться уважно, це усний розбір словосполучення. То був письмовий, а це усний. Поєднайте, будь ласка, і запишіть слова правої та лівої колоночок так, щоб спочатку вийшло словосполучення, а потім фразеологізм. Поміркуйте, про що означає кожен фразеологізм. Виконайте письмово синтаксичний розбір двох утворених словосполучень на вибір. І остання вправа: слід заповнити пропуски в реченнях одним із наведених у рамочці слів, утворивши правильне словосполучення з виділеними словами. Ти мені або мішати, або заважати працювати. Ми вчора ходили на рибалку чи риболовлю. Допоможи мені гладити чи прасувати сорочку. Не будемо марнувати чи губити часу. Запишіть, будь ласка, утворені речення у ваш зошиток.
І не забудьте перевірити. Ти мені заважаєш працювати. Ми вчора ходили на риболовлю. Допоможи мені попрасувати сорочку і не будемо марнувати часу. Так, діти, перевірили. Тож, бачите, ось такі є різні схеми для словосполучень. Хрестиком ми позначаємо головні слова, а стрілочкою від головного до залежного ведемо, і зверху над стрілочкою ми пишемо питання. Питання можуть бути різноманітними. Прочитайте, будь ласка, вголос речення, намагаючись інтонацією передавати красу природи і загадковість, спокій. Прочитайте, будь ласка. Випишіть словосполучення. Позначте в них головне та залежні слова. Так, діти, дуже добре. Виконаємо наступну вправу 384. Випишіть з кожного речення одне словосполучення з виділеним дієсловом. І поставте питання від цього слова до залежного. Зверніть увагу, якому відмінку вжито залежне. Набув великого досвіду. Набув кого чого досвіду. Подякував своїй сестрі. Подякував кому чому сестрі. Туристи милувалися краєвидом. Милувалися ким чим молодці краєвидом. Злива завдала великого клопоту. Завдала кого що клопоту. Так, дуже добре. Можете два з них записати у ваш зошиток, позначити, де головне слово, і провести стрілочку до залежного, написавши зверху питаннячко. Обирайте тільки два. Діти, будь ласка, запам'ятайте, деколи під час утворення словосполучень припускаються помилок у зв'язку з тим, що вживають залежне слово в неправильній формі. Наприклад, правильно дякувати Максиму, неправильно дякувати Максима. Правильно милуватися краєвидом, неправильно милуватися з краєвиду. Правильно пам'ятник Лесі Українці, неправильно пам'ятник Лесі Українки. Будь ласка, звертайте на це увагу, щоб не робити таких самих помилок. Так, діти, давайте з вами ще розглянемо ось таку вправу. Слід поставити питання від головного слова до залежного. Давайте подивимося, нехтувати чим правилами. Побачив братові. Де буде головне, де залежне. Що зробив? Пробачив, це головне дієслово.
Кому чому? Братові, це залежне. Подякував бабусі. Що зробив? Подякував, це головне дієслово. Кому? Бабусі, це залежне. Дорікати однокласнику. Що робити? Дорікати – це головне слово. Кому? Однокласнику – це залежне. Далі, кепкувати з невдахи. Що робити? Кепкувати, так, з когось чого, з невдахи. Далі, насміхатися з однолітка. Що робити? Насміхатися – це головне слово, з когось чого, з однолітка, це залежне. Докласти зусиль. Що зробити? Докласти, докласти чого зусиль. Потребує допомоги. Що робить? Потребує – це головне слово. Потребує чого? Допомоги, це залежне. Оволодівати знаннями. Так, діти, розумнички, дуже добре. Також, будь ласка, зверніть свою увагу. Вибачати кому – сестрі, дякувати кому – сестрі, вибачте кому – мені, дякую кому – тобі. Також існує культура мовлення. Слід знати, як правильно, і не використовувати словосполучення як неправильно. Правильно, вибачте мені, дякую вам, сподіватися на краще, оволодівати знаннями, опанувати знання, милуватися природою, нехтувати своїм здоров'ям, зраджувати друга та потребувати спокою. Неправильно, запам'ятайте, як говорити не можна. Вибачте мене, дякую вас, сподіватися кращого, оволодівати знання, опанувати знаннями, милуватися з природи, нехтувати своє здоров'я, зраджувати другові, потребувати спокій. Запам'ятайте, так говорити не можна, це неправильно. Діти, і, будь ласка, запишіть коротесенько у ваш зошиток або у щоденничок коротенький запис домашнього завдання. У підручничку на сторіночці 155 слід виконати вправу 383. Вона дуже маленька, але цікава. Так ви закріпите свої знання щодо теми словосполучення. Ну і не забуваємо про рефлексію, вправа панда-дослідник. Дайте відповіді на питання, про що ви дізналися на уроці, що навчилися робити, що сподобалося на уроці найбільше, та назвіть компоненти дії додавання. Так, діти, ось така цікава у нас рефлексія вийшла. Не забувайте про своє домашнє завдання, вправа 383. На наступному уроці ви її обов'язково перевірите, прикріплювати її не обов'язково. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!